Вітаємо глядачів дитячої програми «КідсВайб». Ми, як завжди, радо ділимося цікавою інформацією. Зі мною поруч незмінна ведуча Кіра Котюхова.
Та Аріна Шнуренко. Привіт, друзі! Аріно, а в тебе є собака?
Звичайно, Кіро, в мене є собака. Порода, увага, запорізький двортер'єр. Він, правда, сидить на ціпку, але добре охоронить. Та звати його Георгій, та ми його дуже сильно любимо.
Сьогодні ми будемо говорити про дуже милого і кумедного чотирилапого друга, французького бульдога. Давайте дізнаємося про нього більше цікавої інформації.
Він виглядає як справжній джентльмен. Цього собаку дуже легко впізнати, бо має особливі прикмети. По-перше, великі кажанячі вушка. Вони завжди насторожі і чудово чують навіть шепіт з сусідньої кімнати, особливо коли хтось відкриває холодильник.
По-друге, плоска мордочка. Через це бульдоги часто хропуть, коли сплять. Іноді це нагадує тихе муркотіння трактора. Це дуже смішно.
Наступна особливість – короткий хвостик. Він нагадує крихітну баварську сосиску або гумовий цвях. І ним так весело крутити, коли собака радіє.
Французькі бульдоги – це не собака-атлети. Вони більше люблять лежати на дивані, їх вважають справжніми майстрами обіймів і лежання на колінах.
Також ця порода собак любить грати в спокійні ігри. Їм подобається приносити м'ячик і жувати м'які іграшки, а ще бути в центрі уваги. Вони обожнюють свою сім'ю і завжди хочуть бути поруч. Це немов маленький пухнастий тілоохоронець.
Але є те, що вони зовсім не люблять – це спека. Через свою особливу будову французькі бульдоги швидко перегріваються влітку. У спекотні дні краще гуляти вранці та ввечері, а вдень пити багато води та відпочивати в прохолоді. Вони, мов маленькі леви, які люблять сон, але не палюче сонце.
Кіро, а що любить французький бульдог?
Їжу. Вони завжди не проти смачного перекусу, але лікарі кажуть, що не можна годувати їх забагато.
Прогулянки, але не довгі походи, а веселі стрибки навколо будинку. І, звичайно, сон. Вони можуть спати в найнезручнішій позі, і це виглядає дуже смішно.
Попри назву французькі, предки цих собак жили в Англії. Вони працювали на фабриках і ловили крис, але потім переїхали до Франції, де стали улюбленцями модників і художників. Так безробітний мисливець став справжньою зіркою.
Французький бульдог – це не просто собака, це справжній друг, який принесе в ваш дім море сміху, ніжності і веселих моментів.
А нам вже час передавати слово колегам, можливо, у них є цей чудовий чотирилапий друг.
Вітаємо усіх глядачів КідсВайб! Наші колеги так цікаво розповідали про французького бульдога, що захотілося завести собі такого друга. Тимофій, про що ми будемо говорити?
Всім привіт! Ми з Юлею сьогодні поринемо у світ виробів з паперу. Це цілий всесвіт креативності, розвитку та веселощів. Для дітей це не просто забавка з ножицями та папером, а дуже корисна справа.
По-перше, під час створення виробів з паперу розвивається дрібна моторика. Вирізання, складання, склеювання – це чудові вправи для маленьких пальчиків, що безпосередньо впливають на розвиток мовлення та мислення.
Юлю, дитина вчиться уявляти, як плоский аркуш перетворюється на об'ємну фігуру. Вибір кольорів, прикрашення, навіть створення власних моделей – все це розвиває фантазію.
Ще розвиває впевненість у собі. Завершений виріб – це реальний результат, яким можна пишатися. Це підвищує самооцінку малюка.
Юлю, пропоную розказати про цікаві техніки та ідеї різного віку, наприклад, лап-арт або друк долонею та ступнею.
Так, цікаво, що робити?
Обмачуєш долоню або ступню у гуаш, робимо відбитки на папері, а потім вмикаємо фантазію і перетворюємо відбитки у різні зображення.
Наприклад, долоня може стати пташкою, кальмаром, кактусом у горщику, слід ступні – тулубом жирафа, тілом динозавра або яскравою квіточкою. Цей процес викликає неймовірний емоційний контакт. Діти досліджують кольори та власне тіло.
Юлю, а що можна робити зі рваним та зім'ятим папером?
Все залежить від фантазії та настрою. Наприклад, аплікація осіннє дерево, сніговика, зім'яти білі кульки та приклеїти одну до одної, та будь-якого звіра чи квіточку. Це чудово розвиває м'язи пальців і знімає напругу.
Наступний виріб, що дуже популярний серед дітей, це оригамі, мистецтво складання різноманітних фігур з паперу, що виконується без використання клею та ножиць. Це дивовижно.
Оригамі корисне для розвитку дрібної моторики, простої уяви, логічного та математичного мислення, концентрації уваги та посидючості.
Також це заняття допомагає знизити рівень стресу, покращує координацію рухів та є чудовим способом самовираження.
Оригамі міцно осів у нашій культурі. Кожен з нас хоч один раз пробував робити поробки з паперу, вигинаючи його відповідним чином.
А чи знайомі ви з мистецтвом кірігамі?
Ви навіть не знали, що практикуєте його щороку з дитинства, вирізаючи різноманітні сніжинки. Але цим кірігамі не обмежується. За допомогою вирізання паперу відповідним чином можна створювати справжні шедеври.
Кірігамі – це японський вид мистецтва, сенс якого полягає у виготовленні окремих фігурок та цілих сюжетів за допомогою вирізання паперу з тонкого картону з подальшим загинанням відповідним чином.
Юлю, а я пропоную переглянути сюжет, який для нас підготувала Мар'яна. Вона відвідала майстер-клас і тепер навчить нас, як з паперу робити хризантеми.
Всім привіт, з вами Маріанна. Якщо у вас навколо дома не ростуть квіти, то ми їх зробимо самі. І це будуть хризантеми.
А що це за квіти?
Орхідея.
Ні.
Хризантеми.
Да, це хризантеми. Гарні? Подобається?
Так.
Зараз я вам запропоную вибрати поки що по одному кольору кольорового паперу. У кожного є зелений листочок. У всіх є зелений листочок. Візьміть його, будь ласка, в ручки. Що ми з ним робимо? Беремо за будь-який кутик. Да. І ми тепер починаємо цей кутик загинати. Трішки-трішки, просто загинай.
Отак?
Да, загинай. І так ще раз загинай. Тепер беремо скотч і закріплюємо краюшок нашого стебла, щоб стебло трималося і не розкручувалося. Якщо хочете, ми можемо підрізати довжину, наприклад, отут. От, просто взяти ножиці і відрізати. Поки що стебло кладемо. Тримаємо листочок отак. Отак. Складаємо його навпіл. Рівненько, кому потрібна допомога, ви кажіть. У всіх вийшло. У вас по центру є така лінія. Тепер вам треба по цій лінії розрізати листочок. Нам треба лише одна половинка. Тепер ще важче. Треба тепер цю половинку скласти навпіл.
Тепер, напевно, найвідповідальніший момент. У вас у всі... Ні, ми не складаємо далі. Зараз треба буде приклеїти двосторонній скотч. Це, напевно, найважче. А зараз я скажу.
Ні.
<laughs> Ні, це важко. Я вам відразу. Да. У вас є сторона, де просто листочки не скріплені, правильно?
Так.
Зараз вам на оцю сторону, без різниці з якого боку, з цього чи з цього, треба приклеїти повністю на всю сторону двосторонній скотч. Тепер дивіться уважно, переверніть ваш листочок так, щоб у вас скотч був зверху. Всі бачать низ, який у вас отут скріплений. Тобто ми беремо ножиці.
Отрізання його?
Ні, ми його нічого не відрізаємо. Зараз я покажу. І робимо отакі надрізи до скотча.
Котик, я таке дома. Я таке дома делала.
Маленькі такі тоненькі надрізи, прямо до самого скотчу.
Я...
Чим тоньше у вас полосочки, тим пишніше у вас вийде хризантемка. Порізали оцю частинку. Ми тепер її вивертаємо в інший бік. Тобто у нас виходить трошки отака конструкція.
Так.
Отака конструкція. Потім ми знімаємо цю клейку стрічку і склеїмо заготовку нашого бутончика. У нас виходить поки що отака от конструкція. Потім нам знову знадобиться двосторонній скотч. І тепер от ми знову ліпимо двосторонній скотч з однієї сторони на цю конструкцію, отут понизу. Знову відрізаємо. І ми майже на фінішній прямій знову знімаємо цю клейку стрічку, цю паличку з одного краю і починаємо просто отак от її вкручувати в наш бутончик.
Я даю меч.
Так, накручуємо, накручуємо.
Меч звездных воїнів.
Можна кожен наступний отак слой накручувати трошки нижче, щоб квіточка була більш пишна. І так квіточки наші готові. Можна оздобити листочками, стрічками, стразами або якимись іншими декоративними деталями. Погляньте, яка краса!
Ну як вам наші квіточки сподобалися? Я впевнена, вдома можете зробити такі самі. А з вами була Мар'яна. Передаю слово колегам у студії.
Наші вітання! Сьогодні у рубриці «Дивись українське» ми поговоримо про «Викрадена принцеса» Руслан і Людмила, український 3D-анімаційний фільм фентезі режисера Олега Маламужа.
Якщо вас цікавлять сучасні українські мультфільми, то ви вже, мабуть, знаєте і про нього. Історія бере свій початок у давні часи, коли нікого було здивувати сміливими рицарями, прекрасними дамами і підступними чаклунами.
Так, Глібе, у славетному місті Києві, що опікується князь Володимир, опиняється мандрівний артист Руслан, молодий актор і відомий пройдисвіт. Незважаючи на творчу професію, хлопець мріє освоїти лицарську справу і вразити дівчину.
Але завжди є але. Дізнавшись про небачену досі силу почуттів закоханих, злий чаклун Чорномор викрадає прекрасну Мілу, аби використати її кохання в якості магічного компонента для посилення власної могутності.
Не роздумуючи, Руслан рушив у погоню за вкраденою принцесою, щоб, здолавши всі перешкоди та небезпеки на своєму шляху, довести, що справжня любов сильніша за магію.
Прем'єра стрічки в Україні відбулася 7 березня 2018 року. Після українського релізу розпочався кінотеатральний прокат стрічки.
Загалом, станом на початок 2018 року, права на кінопрокат анімаційного фільму «Викрадена принцеса» було попередньо продані на більш ніж на 50 територій по всьому світу.
Цікавий факт, що головну пісню мультфільму під назвою «До зірок» виконав гурт «Время и стекло», що стало першою українськомовною піснею в їх кар'єрі. 14 лютого було презентовано кліп на цю пісню.
Фінальну пісню «Ти любов моя» до мультфільму виконала Джамала. У 2018 році мультфільм отримав перемогу у номінації «Найкращий фільм» на 6-му міжнародному кінофестивалі Річарда Гарріса, який проводиться у місті Лімерік, Ірландія.
Мультфільм «Викрадена принцеса» українською мовою озвучений популярними акторами. Герої говорять голосами Олексія Завгороднього, Наді Дорофеєвої, Сергія Притули, Юрія Горбунова, Дмитра Монатика та інших.
Отже, ми радимо запастися попкорном та усією родиною переглянути цей мультфільм.
Всім привіт! Мої колеги вже розказали та навіть показали, яку користь несуть вироби з паперу. Я хочу наголосити, що орігамі до нас прийшло з далекої та захопливої країни – Японії. Саме японське слово орігамі означає складений папір. Орі – складати, камі – папір. В давнину папір був дуже дорогим, тому орігамі могли займатися лише багаті люди та священники. У них виходили чудові подарунки та прикраси для свят. Найвідоміша фігурка орігамі – це паперовий журавлик. У Японії він символізує довголіття та щастя. Існує красива легенда: якщо скласти 1000 журавликів, здійсниться найзаповітніше бажання. А я пропоную разом пройти невеличку вікторину і більше дізнатися про орігамі. Отже, перше запитання: що таке орігамі? А. Мистецтво малювання на папері. Б. Мистецтво складання паперу. В. Мистецтво розрізання паперу. Г. Мистецтво ліплення з папір'я.
Правильна відповідь Б. Мистецтво складання паперу. Друге запитання. Як називається спеціальний папір для орігамі, часто пофарбований з одного боку? А. Акварельний папір. Б. Картон. В. Папір ками. Г. Газетний папір. Правильна відповідь В. Папір ками. Саме так називають традиційний японський папір для орігамі. Наступне запитання. Який найважливіший інструмент для майстра орігамі? А. Ножиці. Б. Клей. В. Власні руки. Г. Олівець. Правильна відповідь В. Власні руки. У класичному орігамі не використовують ні ножиць, ні клею. Наступне запитання. Що символізує паперовий журавель в японській культурі? А. Швидкість. Б. Багатство. В. Довголіття та щастя. Г. Сміливість. Правильна відповідь В. Довголіття та щастя. Існує легенда, якщо скласти 1000 журавликів, то здійсниться бажання. Підсумовуючи, орігамі – це цілий світ, наповнений цікавинками та відкритий для всіх. Він вчить нас терпінню, уважності та тому, що з простої паперової квадратної сторінки може народитися справжнє диво. Тож, любі батьки, давайте разом творити ці дива. А нам вже час прощатися. До нових зустрічей на телеканалі МТМ.